Ну що ж, друзі, доброго дня! Сьогодні я, Діана Богданова, твій таролог і астролог, хочу подивитися на колоді «Колесо року». Таро підказки, твоя карта на тиждень з п'ятнадцятого січня по двадцять перше січня. Ну що ж, ми будемо розпочинати і буду витягувати по одній карті для вас. Ну то починаємо, і Овни, карта буде зараз перша для вас. Отож, що ми бачимо, і наша перша карта зараз для вас це буде Король мечей. Дорогі мої овни, вам на цьому тижні, можливо, прийдеться а, питати якісь поради в людини, яка є, скажімо так, розумнішою, старшою від вас. Можливо, можливо, дорогі мої овни, вам прийдеться звернутися навіть до лікаря, тому що король мечей, він символізує лікаря, так? Тобто людина має, може бути доволі така е, високого, високого становища, або ж вам, дорогі мої овни, прийдеться, знаєте, відкрити себе і відкрити в собі такі доволі несерйозні людські якості, як суворість, можливо, десь трошечки такий холодний розум, і приймати рішення доволі твердо і мудро. Отже, такий прогноз для вас, дорогі мої овни. Подивимося далі для, для, для тельців. Впала карта. Так, впало дві карти, тому я а, не буду на них зважати. Так, дорогі мої тільці, карта для вас. Що чекає тільців? Ух, тільці, ви зірки. Карта зірка. Дійсно, тільці, карта зірка, яка символізує вас. Е, на наступному тижні, дорогі мої тільці, вам потрібно буде показати себе, ну, з кращої сторони. Всі свої кращі якості вам потрібно буде розкрити і показати. Не бійтеся про себе заявити, не бійтеся висловити свою точку зору, не бійтеся бути собою. Тому що, ви бачите, тут зірка, вона така, яка є. Людина така, яка є, з всіма своїми прекрасними сторонами і, можливо, трошечки темними сторонами, так? Тому що є трошечки такого темного на цій карті. Тому, дорогі мої тільці, ви такі, які ви є, і ви дійсно заслуговуєте визнання та всього самого найкращого. Це був, була карта-підказка для вас на тиждень з п'ятнадцятого січня по двадцять перше січня. А ми йдемо далі. Отже, далі близнюки.
Карта Близнюки для вас. Отож, будь ласка, карта двійка жезлів. А, дорогі мої близнюки, вам прийдеться робити певний вибір на, на наступному тижні. І вам потрібно буде зробити правильний вибір, який принесе вам в майбутньому результати. Так, ви бачите, що тут хлопець і дівчина ніби е, прийшли там, да, збирати урожай, але якщо такого урожаю нема, тому, знаєте, двійка жезлів – це вибір, це, можливо, якісь трошечки вже, знаєте, бачити потрошечки майбутнє і робити вибір, і робити якісь, знаєте, приймати рішення, які будуть приносити реально вам, скажімо так, результати в майбутньому. Тому що, бачите, тут іде на майбутнє, тобто це, це, ці боби, вони в майбутньому виростуть і будуть доволі такими великими кущами. Тому, дорогі мої близнюки, робимо вибір, не соромимося тільки в, на, на користь собі і в ту сторону, де дійсно ви будете бачити перспективу. Так. Оця, ой Боже, карти падають, я вибачаюся, ця колода дуже слизька. І карти просто сипляться, і трошечки тяжко їх <clears throat> збирати. Так, тому, дорогі мої раки, карта для вас на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Карта четвірка пентаклів. Ну що ж, не бути жадним, не бути скупим. Якщо буде хтось просити вас допомоги, дати цю допомогу, якого би вона плану не була, морального, економічного, можливо, там, не знаю, когось завести, привезти. Але не скупитися, тому що, ну, ви розумієте, всього ви не зможете назбирати і всі, скажімо так, дари ви втримати в своєму мішку не зможете, вони будуть висипатися. Тому вміти, вміти ділитися не тільки в плані грошей, а і в плані емоцій. Будьте більш трошки відкритішими, і на наступному тижні, мої дорогі раки, перестаньте думати, можливо, про якісь фінансові ситуації. Трошечки розгрузіться і пориньте в якісь, знаєте, більше речі, більше ситуацій, які будуть приносити вам моральне задоволення. Не треба думати ті, тільки, ті, тільки про гроші. Фінанси вони будуть, фінанси вони прийдуть. Головне мати в душі та в голові спокій. Так, леви.
Леви, для вас карта на наступний тиждень і король мечей. Дорогі мої леви, вам на наступному тижні прийдеться проявити якісь свої риси характеру, доволі такі суворі. Можливо, ця вже карта повторялася, можливо, вам прийдеться звернутися до лікарів, можливо, ви будете проходити якісь обстеження, можливо, знаєте, прийдеться на і, з іншої сторони подивитися на ситуацію мудрим поглядом, мудрим розумом, не думати про якісь наслідки, а там, де потрібно, можливо, як то кажуть, відрізати, бо бачите, в короля мечей такий меч, він прям дуже такий гострий. Якщо потрібно відрізати якихось певних людей, певні ситуації свого життя, ви це робите, не задумуєтесь ні про що і йдете тільки-тільки вперед. Так, отож, будь ласка, далі, діви, що чекає на дів? Тиждень з п'ятнадцятого січня по двадцять перше січня і ваша карта десятка жезлів. Ну що, дорогі мої діви, ви для себе, знаєте, обрали шлях нелегкий, але цей шлях, він приведе вас до цілі, він приведе вас до того омріяного, про що ви думаєте, про що ви мрієте. Так, можливо, легко не буде ні в фізичному плані, ні в моральному, але знайте, що у вас є підтримка, можливо, є людина якась біля вас, яку ви не, ви не помічаєте, але дійсно вона є і вона вам хоче допомогти. Будьте, будь ласка, діви, відкриті до допомоги, відкриті до якихось нових життєвих ситуацій. І знаєте, що ви обов'язково а, все пройдете, ви все зможете, тому що ви самі прийняли десь, напевно, трошечки раніше це рішення, воно, можливо, привело вас до того, що це не видалось так легко, як би ви хотіли, але знаєте, якщо ви вже обрали цю дорогу, ви по ній мусите йти далі. Терези. Терези і карта для вас двійка кубків. Ну що ж, карта доволі, доволі позитивна. Терези, знаєте, відкрийтеся на наступному тижні емоціям, дозвольте емоціям бути в вашому житті. Дозвольте комусь пропіклуватися про вас. Дозвольте просто, знаєте, можливо, лягти і ні про що не думати. Тому що двійка кубків говорить про те, що треба трошечки з легкістю дивитися на життя, трошки з легкістю ставитися до всього. І все-таки головне – це моральний спокій. Так? Це коли вам спокійно, коли вам добре. І, дорогі мої Терези, ви такі люди, які, для яких має бути завжди рівновага у всьому. Можливо, дайте трошечки більше, як то кажуть, волю емоціям і відчуйте ці емоції сповна.
Так, скорпіони. Знову розлітаються карти. Ой. Дорогі мої скорпіони, карта для вас отшельник. Так? На цьому тижні з п'ятнадцятого січня по двадцять перше вам, напевно, захочеться усамітнитись. Можливо, ви візьмете тайм-аут в якійсь ситуації. Можливо, ви зрозумієте, що ви трошечки втомилися морально і ви хочете відпочити і приділити час якимось глибинним, духовним, можливо, практикам, медитаціям, прочитати книжку. Тобто, знаєте, просто поринути в саму, в самих себе, в саму себе і зрозуміти, і, і, можливо, ви щось на наступному тижні, дорогі мої скорпіони, в собі відкопаєте. Тому, знаєте, звертайте увагу на сни, звертайте увагу на ситуації, які будуть траплятися в вашому житті. І знайте, що це все може бути доволі таким, як вам сказати, віщим. Бо, дорогі мої скорпіони, тиждень може бути доволі цікавим. Стрільці. Стрільці, для вас карта Мір, двадцять перший старший аркан. Ну, карта реально, знаєте, доволі така глибока, моментами навіть може бути трошечки тяжка, тому що ви виходите з одного стану, переходите в інший. Який стан покидаєте ви і в який стан перейдете ви, залежить тільки від вас. Тому, дорогі мої стрільці, бачите, яка ця карта повна. Тут є всі чотири пори року, так, біля цієї дівчини. Отак і у вас. У вас є дуже великий потенціал, у вас є дуже такий, знаєте, емоційний, емоційна дуже гама велика, скажімо так, ресурсна гама дуже велика. Тому, дорогі мої стрільці, розумійте, що вам треба, звідки вам треба піти і куди вам треба прийти, і приймайте рішення там, де ви зможете себе розкрити якнайкраще. Так, Козироги, твоя карта на наступний тиждень. І тут у нас карта Маг. Ну що ж, козироги, карта Маг, що може бути кращим? У вас є всі ресурси, бачите, у мага є і мечі, і пентаклі, і е, кубки, і жезли, і цей знак безкінечності над головою. Козироги, перед вами будуть відкриватися дивовижні можливості, перед вами будуть, від, будуть зустрічатися дивовижні люди, вам тільки просто треба це не прогавити. І карта Маг говорить про те, що все буде траплятись магічним шляхом. Дозвольте ситуаціям просто йти по вашому житті і повірте, все буде ставатись тільки на краще.
Водолії. Водолії. І карта для вас, і для водоліїв карта Маг. Так як і випадало попередньо, дорогі мої водолії, карта Маг. Всі можливості, всі ресурси у вас є. Вам тільки треба довіритись і відкритися. Відкритися, відкритися самим собою, відкритися ситуації. Будьте готові до того, що певні ситуації можуть траплятися в житті, незалежності від того, хочете ви чи не хочете, але все одно вони мусять трапитися і вони дійсно принесуть великі вам результати. У вас є всі ресурси, є розум, є фінанси, є здоров'я, є емоції. Вам тільки треба це, знаєте, направити в правильне русло і ними починати користатися, дорогі мої водолії. І завершуємо рибами. Дорогі мої риби, таро для вас з п'ятнадцятого по двадцять перше січня, а тут у вас четвірка жезлів. Дорогі мої риби, ви будете насолоджуватися на наступному тижні сім'єю, якимись сімейними ситуаціями. Можливо, ви будете, не знаю, там проводити якусь справу по продажі покупки, житла, автомобіля. Це карта доволі сімейна, це карта доволі така радісна. І дозвольте, знаєте, якщо ніяких таких глобальних ситуацій вам не треба вирішувати, так, там нічого купляти, продавати, залишіться вдома. Дозвольте собі побути вдома, дорогі мої риби, відпочити, насолодитися сім'єю сповна, тому що сім'я – це, це наша база. Сім'я – це там, де добре, сім'я – це те, що нам е, дає можливість йти вперед. Тому, дорогі мої риби, оберіть на наступному тижні сім'ю і побачите, наскільки ви після закінчення тижня будете наповнені у всіх сенсах цього слова. Ну що ж, я дякую за те, що ви були зі мною. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайки.